Вітаю, шановні друзі, з вами Дід Олесь. Хотілося б сьогодні сказати пару слов про ситуацію в Росії і спрогнозувати, як вона буде розвиватися далі на фоні перемоги України над військом орків. Отже, я прогнозую, що все-таки першими побіжать з тонучого Титаніка не криси, невеликі гаманці, не можновладці, а першими побіжать найбільш чутливі верстви. Я маю на увазі психологічної точки зору, ті, що більш тонко сприймають ситуацію. Це, звичайно, люди мистецтва. Вони тонкі натури. Ось у них в організмі проходять процеси високопсихологічного характеру. Це співаки, поети, актори, художники та інші митці. Отже, ми дійсно і бачимо, що перша хвиля вже пішла. Це і Галкін з Пугачовою поїхали, і процес цей продовжується. І, і таким чином вчорашні куміри росіян, тих, яких вони так любили дивитися по телевізору, сьогодні потихеньку тікають з Росії, тому що вони відчувають, що скоро цей зашморг затягнеться на шиї, і звідти виїхати практично буде неможливо. Як колись з Радянського Союзу часів залізного, залізної завіси. Отже, ми бачимо таких видатних, я б сказав, акторів, які вже покинули Росію. Це і Гребенщиков, і Алла Пугачова, і Галкін, і Макаревич, і Захаров, видатний такий актор, що знімався в російських мильних цих операх.
любимець публіки, почав складати вірші проти сьогоднішньої диктатури і тому впав в немилість керівництва театру, був звільнений разом із своєю дружиною. Вони біжать, в основному всі тікають до Ізраїлю та інших міст Європи, але в основному до Ізраїлю. Чому? Незалежно євреї вони чи не євреї, але там дуже є великий контингент тих потенційних глядачів, які можуть їх дивитися. Я б, наприклад, сказав, що ось Семен Слєпаков вчинив дуже прагматично, хоча й не єврей, але поїхав до Ізраїлю, тому що там у нього є непогана аудиторія, яка буде слухати його пісні, і, відповідно, він буде отримувати за це якесь винагородження, якусь оплату, і за рахунок цього буде там жити. Знаєте, я б ще сказав, що, е, можливо, не всі там і патріоти, але під цей шумок, під цей шумок багато хто хоче отримати політичний притулок на Заході. Тому <coughs> хто, <coughs> вибачаюсь, хто як може, хто як може, так і тікає звідтіля. Ну, стосовно Семена Слєпакова, він так був сірою конячкою. У нього була своя передача на центральному телебаченні в Росії. Ось. Непогані гроші заробляв. Але все ж таки, знаєте, як душа поета, вона завжди <laughs> щось вимагає і не хоче спокою, тому що у спокої не приходить до поета ніякого натхнення, тому, можливо, вони ці поети і співаки так реагують на це все. І просто вони не можуть витримати, і, як би кажуть, емоції вихлюпуються назовні. Ось, і він почав, Семен Слєпаков, складати такі цікаві пісні, що <laughs> дуже коротенькі вони такі, але дуже змістовні. Типа такі, що в Росії все есть, а людям нехуй есть. <laughs> Або там, значит, Путин едет на коне, а Россия вся в говне. Ну, і от такі от коротенькі віршики, коротенькі пісні, вони якби здатні збуджувати думки у російського суспільства, ті, що, ну, більш-менш адекватні, можливо, вони, дивлячись на вчорашніх своїх кумирів, зірок, сцени, телебачення, театру, все ж таки почнуть над чимось задумуватися. Хоча, я гадаю, це буде невеликий відсоток, але <coughs> все ж таки, все ж таки хтось задумається. І ви знаєте, що будуть тікати звідтіля незабаром з Росії всі, хто як може, як під час Радянського Союзу. Було дуже багато угонів літаків, дуже багато таких героїчних вчинків. Я знаю, одна дівчина, пропливаючи на круїзному лайнері, вистрибнула туди, це в ілюмінатор той так, і, і пливла там, значить, до берегів незалежної країни. Також я знаю, такий хлопець один був, він, до речі, з Ульяновська, забув його прізвище, з Росії. Колись він десь там Переплив прямо з Грузії до Туреччини. От такий зробив круїз, плав у ластах і так майже без нічого добрався до Туреччини. А там далі вже отсидів трохи у в'язниці, ну там розібралися, що він не шпигун, отпустили його, тоді він, я пам'ятаю, переїхав в Австралію, був якимось журналістом. Ну, є про це статті, можна почитати. Ну, я просто хочу сказати, що дуже-дуже багато тут тікали, тому що, знаєте, що заборонений плід, він завжди солодкий, і людям тим більше хочеться втікти. Чим більше забороняють, тим більше вони хочуть втікти, якісь будують плани побігу і так далі. Навіть ось, дивіться, нещодавно, буквально на минулому тижні, я тут прочитав, що двоє рибаків на човні з Росії перепливли на острів Святого Лаврентія, штат Аляска. Ну, де, звичайно, вони пройшли карантин, там їх перевірили, туди-сюди, хто такі, ну і надали їм політичний притулок. Тому я гадаю, що все більше і більше буде таких відважних, хто хоче звідтіля втікти. Хто його знає, може під цю марку, може із яких спецслужб може закинути туди. Типу, що він переплив десь утік, просить політичного притулку, а тоді буде розвивати свою шпигунську діяльність. Ну тут, звичайно, це одиниці все будуть. А далі вже, я тоді гадаю, що після цих чутливих натур далі вже побіжать справжні такі тлусті, загодовані криси, пацюки такі, у кого є товсті гаманці, хто щось відклав собі на заході за кордоном, вони теж тікають уже і почнуть і далі тікати. Ну, Звичайно, пощастить не всім. Ті, хто не під санкціями, хто там дуже сильно вилизував дупу Путіну, звичайно, туди не попадуть. Я маю на увазі тих, хто їздив туди з агітаційними концертами до Криму, писав якісь дифірамби, статті з приводу спецоперації, звичайно, ці не попадуть. А ті, хто відмовчався, звичайно, із своїми грошима вони зможуть туди втікти. Ось я гадаю, що той же Соловйов, коли вже накрався, ось, мав там десь на заході свої маєтки, на озері Комо. Ось. І він міг би спокійно вже переїхати туди і жити би припіваючи. Ну, знаєте, йому здавалося все мало і мало. Путін платить йому досить непогано. Ну і ось він нарешті догавкався. Як кажуть, цей цуцик додзяволівся, догавкався, що е, позбавили його тепер можливості в'їзду в Євросоюз. Ну, тепер йому залишається, що вже досижувати там, догавкувати вже, е, так би мовити, е, до останку вже. І ми це бачимо, що е, після того, як на нього наклали санкції, конфіскували його майно е, за кордоном, я бачу, що він е, так уже дуже сильно розізлився, то якось трошки він м'якіше вів ці свої передачі агітаційні, а це просто в нього вже вихлюпується все назовні, як кажуть, чаша нервів його переповнена, вже він кричить не своїм гласом, і взагалі таке вже почав кричати, це справжня істерія якась, що просто нормальна людина не то, що так кричати не буде, а навіть не витримає слухати таку фігню. Ну, а росіяни, звичайно, слухають. Тобто тепер він вже, Соловйов, може проявляти свій патріотизм скільки завгодно. Ну, отак от, бачите, Гроші, гроші. Хотів все побільше, побільше. А міг би спокійно, оскільки євреї, виїжджати і до Ізраїлю, і в Європу, і жити нормально. А тепер що йому залишається? Залишається бути оцим е, цуциком, який гавкає по команді путінського режиму. Ну, більше йому нічого не залишається робити. Так що, панове, так у нас справи з цими артистами. Я знаю, що там дуже багато цих артистів, як правило, вони десь там, якщо копнути, то коріння в них не російське. Вони не росіяни. І той же Галкін взяти, і та ж Пугачова, і, значить, і Лія Ахеджакова, і Макаревич. Ось. Так що щось там таке спрацьовує. Видно, генетика. Ну і плюс ще тонка натура митців, які дуже це от відчувають дуже тонко. Тому я хочу привітати Путіна з його многоходовочками, його такою дальновидною політикою. І ось, як бачимо, результат. Але я вас запевняю, що це тільки початок. Це тільки початок. Далі буде іще краще. Отже, з такою коротенькою реплікою для вас, дід Олесь. До нових цікавих зустрічей. Підписуйтесь на канали. І, як завжди, ми з вами зустрічаємося на рулетці увечері. До побачення. Слава Україні!